Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Зимою можна посмакувати, побалувати сім'ю домашньою ковбасою, яку зовсім не важко, не складно зробити вдома самостійно. Для рецепту домашньої ковбаси нам буде потрібно м'ясо будь-яке, це може бути яловичина, свинина, у мене це індичка, келих води, кишка свиняча готова вже, сало, часник і сіль, перець. Сало порізати на невеликі шматочки. Сала можна за уподобанням брати або дуже багато, це буде така більш жирна, смаковита ковбаса, або менше. Салом треба балансувати м'ясо. Якщо м'ясо у вас жирне, то менше. Якщо менш жирне, таке як курятина або індичка, то можна його додати більше. Обробку м'яса можна виконати двома варіантами. Або перший – порізати повністю на маленькі шматочки все м'ясо, або другий варіант – половина обсягу м'яса порізати на маленькі шматочки, а половина пропустити через м'ясорубку. Я саме таким чином і зробила. Далі додати сіль, перець. Сіль додається 20 грам соли на кілограм м'яса, перець за смаком. Також м'ясу пасує мускатний горіх, хто полюбляє, то його теж можна додати за смаком. Я ще додала кардамон і турецьку приправу сумах. Часник порізати, подрібнити і теж додати до м'ясної суміші. Все гарно змішати, додати воду і ще раз змішати до гарної такої однорідної консистенції. Відносно води то є різні підходи, дехто в рецептах використовує гарячу воду, я використовувала холодну кімнатної температури.
У мене кишка була куплена готова в магазині, вона дуже просолена, тому напередодні я її замочила на півгодинки. Далі збираємо м'ясорубку. В багатьох м'ясорубок є додаткові такі насадки, які дозволяють начиняти кишку м'ясом, тобто робити ковбаску. На жаль, я впевнена, що правильно не знаю назви складових м'ясорубки, то, відповідно, можу помилятися. Але ніж, як такий для м'ясорубки, нам не потрібний. Як бачите, ми вкладаємо лише та частина, яка крутиться, далі на неї накладаємо дві спеціальні насадки, закручуємо і м'ясорубка готова. Одну сторону кишки зав'язуємо, а іншу сторону накладаємо на продовжену частину м'ясорубки. Щоб це простіше зробити, в інструкціях рекомендують змастити цю частину, продовжену частину м'ясорубки олією. Кишку потрібно повністю надіти на трубку м'ясорубки аж до зав'язаного кінця. Із досвіду можна сказати, що начиняти кишку простіше вдвох, тобто одна людина буде подавати м'ясо в наповнювач, а інша буде тримати кишку і регулювати наповнення кишки. Вся кишка наповнюється повністю м'ясом на всю довжину і далі зав'язується другий кінець кишки, після чого її можна розділити на певні проміжки і перекрутити, тобто зробити такі невеликі ковбаски.
Зроблену ковбасу потрібно буде відправити в холодильник на 6-8 годин. Я ковбасу склала вже в те деко, в якому планую запікати ковбасу, тобто воно зразу зберігається в холодильнику в цій посудині. Посуд з ковбасою накрити і відправити в холодильник. Повторюсь, на 6-8 годин. Далі дістати ковбасу з холодильника і проткнути її в декількох місцях, десь через 10-15 см, щоб при тушкуванні кишка не лопнула. Можна також долити трошки водички на дно, зовсім трошки. Далі запікати ковбасу в духовій шафі при температурі 180-190 градусів годину-півтори. Виходить, як бачите, така смакота. Всім смачного, шануймося, тримаймося.